Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Хотів би зняти таке коротеньке інформативне відео, чуть-чуть показати. Друзі, сьома година вечора. Приїхав я тут на пасіку цим сім'ям, на яких стоять корпуси, дати чуть-чуть сиропчику, тому що в нас вже, ну, скажімо так, взятку немає поки що. І щоб вони мені робили з рамками те, що потрібно, чуть-чуть їм дав сиропчику. Ну, це, друзі, по чуть-чуть, бо бачимо, скільки у нас тут сімей стоїть з корпусами. Ну, це жов-, жовті верхні корпуси, сто сорок п'ять. І розоляв їм ось десять літрове відро сиропу. Ну, там по чуть-чуть получилося. Е, тут у нас стоїть, друзі, чотири нуклеуси заселені привезли. Ну, це тільки чотири, що привезли з е, домашнього точка, щоб бджоли <clears throat> не злітали. Та на деякий, на деякий час їх привіз сюди. А вдома вже стоїть набагато більше нуклеусів заселених. Ну, потихеньку заселяємо нуклеусний парк. Планую так, друзі, планую, щоб цього тижня добити нуклеусний парк. Чому? Тому що, друзі, ці корпуси мені потрібно освободити і в них ставити нормальну сто сорок п'яту рамочку для того, щоб бджілки почали вже тихенько, ну, підніматись на сто сорок п'яту рамочку, бо, скажімо так, акація у нас вже, друзі, не за горами. Якраз приїхав, тут дивлюся, ну, тут у нас бачимо акація, ну, це таке, якби, ну, маленька посадочка. Он, бачимо, там гора, опа, он там гора відніється, ну, якби там, де сонце її просвічує, он та вся гора, то все у нас акація. Е, ну, друзі, але вже потрібно чуть-чуть, е, ну, пришвидшити темпи підго-, підготовки до акації, тому що вже перші дзвіночки акації є, якщо буде видно. Ну, он там, друзі, бачимо, чуть-чуть вже такі грона маленькі біліються. Ну, не знаю, буде вам видно на камеру чи ні. Але, друзі, воно вже є. Тому, якби, ну, потрібно робити підготовку. Звичайно, що воно масово ще не має акації. І, скажімо так, велика, ну, великий ліс акації, він ще не дуже починає підходити. Ну, це тільки десь поодинокі такі акації, але, скажімо так, якщо піде нормальне тепло, то е, почне нормально цвісти акація масово. Е, є в мене, друзі, деякі плани цього року на акацію. Ну, це все на днях, це все буде показуватись, буду розказувати, буду е, інформувати, буду, ну, показувати, що роблю і тому подібне. Е, обов'язково. Ці, друзі, дні не знімав. Не знімав чому? Ну, в принципі, не було щось такого особого і показати, тому що, ну, звичайна робота, заселення нуклеусів.
А в принципі і було що показати, але е, самому, друзі, ну дуже воно неудобно. Наприклад, і заселяти нуклеус, і знімати. Е, ну, коли, а там, тим паче цього тижня заселяли нуклеуси, така була погода мерзенна, що ну просто взагалі дощ падає, то стараєшся там, коли чуть-чуть дощ притих, бігом зробити щось. Е, ну то якби не до зйомки, бо стараєшся швидко все зробити. Кажу, друзі, є деякі плани на е, цьогорічний медозбір акації. Ну, це все будемо працювати і поетапно будемо показувати. Хотів би спробувати, а там як вийде. Е, ще, друзі, таке е, інформація така у цьому відео у нас буде. Е, в зв'язку, друзі, з тим, що, ну, кажу, у нас чуть-чуть погода зіпсувалася. І е, декілька днів ми нуклеуси не заселяли. З'явилися у нас неплідні матки. Ну, вільні, неплідні матки, матки, які можемо продати. Тож, друзі, кого буде цікавити неплідна матка, е, мій телефон нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Е, дзвоніть, пишіть на Viber, замовляйте. Е, скажімо так, ну, наприклад, робите там сьогодні чи завтра, чи післязавтра замовлення, е, то той вже день буде старатися відправляти, тому що, ну, кажу, матки є в наявності, все, вони в інкубаторі собі там е, сидять, чекають свій час, свою долю, або поїхати до клієнтів, або поїхати в свої нові нуклеу, ну, в домівки, в нуклеуси заселитися, тож, ну, з цим питань не буде, якби затримки ніякої не буде. Е, кажу, замовляєте, там, можливо, навіть таке, що, ну, можливо, такої того ж дня буде відправка маток. Неплідних, друзі, повторююсь, неплідних, тому що плідних маток поки що немає. Е, можливо, можливо, вже там під кінець тижня будуть і плідні матки. На плідні матки, друзі, також проводимо е, запис, ну, замовлення ведеться. Е, ну, це вже, друзі, десь приблизно від, ну, від десь від п'ятнадцятого травня можна записатися, тому що е, там від першого до п'ятнадцятого травня воно вже все якби матки е, записані, вже клієнти на них чекають. Клієнти на них чекають, люди вже дзвонять, що ну, чи все буде в срок, чи все буде добре. Е, то кажу, е, будуть матки, ну, можна замовити плідні цьогорічні молоденькі мат-, молоденькі матки тільки е, з, починаючи від п'ятнадцятого травня. Від п'ятнадцятого і там вже на цілий сезон, можливо, навіть на червень записуватися. Ну, можете дзвонити, записуватися і бути собі спокійним, що ви записалися і вже просто чекати свій час, коли До вас будуть їхати матки. Ось така, друзі, інформація. Також, друзі, почали збирати маточне молочко. Також буду відео знімати, показувати. Ну, але чуть-чуть пізніше, тому що ну, поки що треба мені, е, кажу, е, треба мені поки що розібратися з нуклеусним парком і вже так приділяти увагу на щось інше. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, кого що буде цікавити у коментарях. Е, або на Viber пишіть, тому що ну, Viber у мене на цьому номері, що я продиктував. Кому щось буде цікаво, пишіть, е, дзвоніть, як то кажуть, не соромтесь, буду радий відповісти на любі запитання. Всім до нових відео.